Слава Господу! Нещодавно ми пізнавали <clears throat> християн як будівничих. Це ж надзвичайно цікаве було откровення. От що ми будуємо. Це... Але сьогодні я хотів би зосередитись на тому, що християни є і воїни. Ось воїни, воїни Христа. Ми теж про це говорили, але я хочу поділитися, власне, своїми откровеннями. Ми бачимо, що зараз йде війна. Йде війна, ворог такий, ну, сатанинський ворог, фашисти, розумієте, напали на нас. Ось. Але ми розуміємо, що і раніше війни, все, е, вся історія людства свідчить нам про те, що відбувалися війни. В чому ж причина тих воєн? Ну, християни розуміють, в чому причина в духовному світі, так. Але світ намагається теж боротися, е, ну, шукають механізми, як побороти ту, знаєте, ненависть, яка є в суспільстві. А вони залучають закони, релігію, дипломатію, інколи навіть фізичну силу, але нічого їм не вдається. Так в чому ж причина? А причину знають лише християни. От. Причина в тому, що в нашій гріховній природі, яку ми успадкували від Адама. Про це мало хто говорить взагалі-то. Навіть релігійні християни, ну, не часто про це почують, що людина має гріховну успадковану природу. От та й природа, вона і хоче, що вона бажає тільки що для себе, возвеличувати себе. Отсюда і всі війни. Ми розуміємо, що до приходу Христа вибраного народу був даний закон. Так? Я про це теж говорив не раз, все, але тепер прийшло мені таке откровення. Закон був даний не просто як закон, він, та, слово говорить про те, що він стримував, стримував, як він був як вихователь. А що ж він хотів виховати? А виховати він хотів людину, яка прийме слово, розумієте, яка буде мати довіру до слова. І, і цією людиною була Марія. Надзвичайно, розумієте, нещодавно брат Михайло була серія проповідей «Віра і довіра». Мені тоді прийшло теж таке откровення, з яким я теж хотів би з вами поділитися. Про, про це ми говоримо віра, віра, віра. А от подивіться, в, в Євангелії від Луки, десятий розділ, там говориться про те, що у, у, у Христа було сімдесят, деякі джерела пишуть сімдесят два учні, ну це не важливо. Але були учні, так? І він посилав тих учнів, щоб вони покладали, щоб вони несли славу Божу. І вони дійсно її несли, вони людей зціляли, приходили до нього і казали, навіть нам біси коряться.
Він їм казав, та не радійте так, радійте, що ваші імена записані на небесах. Але що сталося далі? А далі, коли він їм сказав, хто не їстиме тіла мого і не питиме крові моєї, не буде мати життя в собі. І це було сказано тоді, коли вони відмічали Пасху. Для них, як законників, вони розуміли, що як можна їсти тіло і кров, що то взагалі не вкладалося в голову, так? Але Христос їм не пояснював, ви мене не так зрозуміли. Це лише інше мало на увазі. Ні, Він, власне, тим сказав те, що Він мав сказати. І що сталося? А сталося так, що багато, слово пише про те, що багато учнів відійшли від нього. Виникає питання, чому Ісус їм не пояснював? Але ви подивіться, вони мали віру? Так, вони мали віру. Вони знали, хто такий Ісус? Так, вони розуміли, що Ісус є Господь, тому що і, і, і ті діла, що вони демони їм корилися, розумієте? Вони то все розуміли. Але коли Ісус їм сказав, хто не їстиме тіло мого і не матиме, і не, і не питиме крові моєї, не будуть мати життя в собі. І вони це не прийняли, розумієте, не прийняли. Тобто в них не було довіри до Господа. От так довіра перевіряється, розумієте? Це надзвичайно. Ви подивіться ще один такий приклад, коли апостол Павло, коли вони плили по, по, по морю. Ну, я розумію, море – це таке умовне, то, що ми розуміємо морем, скоріше, це величезне озеро. Ну, це не важливо. Вони плили по тому озеру, і настала хвиля велика. От, буря, все. Вони, я собі теж так думав, що вони те розуміли, що, що небезпека, все. І тут раптом Ісус іде по воді. Петро побачив, вони налякалися, ну так, людина може йти по воді. Так, вони примара кричали, все. Ісус сказав, заспокойтесь, це я. Ось. Петро вскочив, побачив його і каже, якщо накажеш мені, Ісусе, я хочу, ну я своїми словами, так, це можете почитати Матвія, Матвія тридцять, двадцять третій вірш, по-моєму, звідти йде. Він каже, то іди. Він стає на воду і йде до нього. І раптом щось стається, він починає тонути, розумієте? Я не скажу, що у нього не було довіри, так, але там саме в цьому випадку Ісус йому сказав, що маловірний, тобто в нього в якийсь певний момент він втратив, втратив, знаєте, таку, ну, чи віру, можна сказати, віру втратив, тому що він почав відразу тонути. Йому Ісус сказав, маловірні. Ось. Про що це говорить вірш про те, що так, людина може казати вірно, вірить, так, а може не довіряти. Розумієте? Якщо ми віримо, ми маємо приймати з довірою. Тому що коли ми кажемо Господь, і часто це вживаємо слово Господь, а це що таке Господь? Господь – це людина, яка керує твоїм життям, який ти повністю підпорядкований. Розумієте? То, що Він каже, ви виконуємо, ми виконуємо. Оце тоді Господь, розумієте? Тому має бути повна довіра. І щось. От і, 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 і кажу я далі, що прийшов Ісус так і приніс що? Добру новину, Євангелію, так? От е, апостол е, Павло пише до Ефесян, другий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Каже, спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, щоб ніхто не міг е, хвалитися, так? Тобто це є дар, який, який ми отримуємо не за якісь діла, розумієте, <laughs> не якоїсь, ми не маємо щось робити таке, щоб заслужити. От це є дар, нам лише треба прийняти. Часто християни, знаєте, так, ну, я маю на увазі християни, ті, хто вважають себе християнами, ось, вони так е, е, думають, що християнство це є так приблизно, ну це є добре, да, тому що можна задовольнити свої потреби, Господь, Він все може, Він каже, що досі ви не просили в ім'я моє, ще не все. І вони собі розуміють, що, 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 що можна тільки задовольняти свої земні потреби, розумієте? Оце таке от є християнство. Мені буде добре, да християнам то добре, і мені буде добре. Але це є мертва віра, розумієте? Чому? Тому що воно все мирське, воно, воно все трухляве. Слово говорить про те, що збирайте собі нагороди на небесах, розумієте, скарби на небесах. Ось, то зовсім інакше скарби, чим земні. Ось. І я так, знаєте, бачу, що, ну, і ви всі бачите, що так багато людей є, хворіють. Хворіють, мають різні хвороби, ось, і шукають способи, яким чином можна оздоровитися. Часто це приводить їх до Христа, так, це добре. Але якщо така віра, знаєте, тільки для задоволення своїх власних потреб, ну теж вона, вона мертва, та віра. Чому? Ну ти, навіть якщо ти виздоровиш, яка мета твоя? Що ти хочеш далі? Далі продовжувати жити таким самим життям? А то часто так і буває. Я був сам свідком і тут на християнських зустрічах, коли людина приймає зцілення, так, вірою приймає, розумієте? А потім далі що? Живе, живе, ну вона ще деякий час вона слухає слово, а подалі вона відходить від церкви. Ну, от. Церква нікого не тримає, от, тому що тут вільні люди. Ось, і їх об'єднує тільки любов, а не щось інакше, розумієте? І от вона відходить своїм життям, потім впадає в релігію, і стається так, що людина помирає. Ось. А ті, хто були, були біля неї, починають нарікати на Бога. От це найгірше.
Але ми всі покликані в, в, виконувати волю Божу. І слово про це говорить, що для кожного з нас є приготовлена воля Божа. Її треба просто пізнавати. Пізнавати де? В Слові. Апостол Павло каже до Тимофея, він йому якраз це приклад того, як приклад, як він його наставляє на служіння. Він каже йому, Тимофею, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, «Проповідуй слово, допоминайся, вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з нетерпеливостю, з терпеливостю та з наукою. Настане час, коли здорові науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів». Це ми бачимо. Це ми бачимо, коли сідають на вуха. І тут так він і пише, щоб вони їхні вуха влещували, так? Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахилиться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, працюй, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бачите, ключові тут слова «будь пильний у всьому, терпи лихо». Тобто християнство це не завжди, знаєте, як то, ну, сучасне слово, все в шоколаді, да? Це і терпіти, і лихо, і переслідування. Так що ті, хто думає, що християнство це лише мені, мені і ще раз мені, це не завжди так. А скоріше завжди не так, тому що ти маєш більше давати, чим брати. Ну, ось. Апостол Павло далі каже до Ефесян: «Нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських». Про Божу зброю я не буду зупинятися, тому що є відповідне навчання, ви можете його послухати в християнському додатку, в нашому християнській зустрічі, яке ви можете скачати з Apple Store або з інших додатків, так? І там є відповідне навчання про Божу зброю. Але я хотів би більше зосередитися на те, що е, і маю таку мету показати, що християнство це є християни – це Христове військо, так? Е, яке має за мету визволення полонених, так, та невільників з рабства релігії та князя світу цього, та відкрити їм шлях до вічного царства життя в царстві, до, до вічного життя в царстві Отця. Це от такий мій основний посил. І от на підтвердження я кажу слово від Матвія, десятий розділ. Він каже, що Ісус, слова Ісуса, Він говорить: не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Тобто Він приніс війну, Ісус.
Війну. Ми далі будемо говорити з ким, але він приніс війну. І далі він продовжує. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочкою з матір'ю, невісткою зі свекрухою її. Вороги чоловікові, домашні його. Отут я хотів би підкреслити ото слово «вороги чоловікові, домашньої». Чому чоловікові? На чоловікові лежить велика відповідальність, розумієте, за сім'ю, за свою дружину. Це, про це ми теж говорили, що чоловік в сім'ї є не просто головою, так, він є відповідальний перед Богом. Не так, як, знаєте, як Адам <laughs> сказав Богові, так, це, це ти мені дав Єву, да? Но це, то було, знаєте, так, не по-чоловічому, якщо вже так сказати, так? Це спіхнув провину всю на, на Єву. А де ж ти був, Адаме? Ось, ну, це так, до слова. І далі Ісус говорить, вороги чоловіка, так, хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. А хто мене, так. А хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. Розумієте? І, а дальше, а дальше ще сильніше слово від Луки, чотирнадцятий розділ, каже, коли хто приходить до мене, до Ісуса, так, і не зненавидить свого батька та матір, дружини, дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, тобто гріховної природи, так, той не може бути учнем моїм. Якщо хтось буде читати слово Євангелія, так, зі старою природою, і, і почує такі слова, ну, він спокуситься явно тим словом. Про спокусу словом теж були проповіді, і слово про це говорить, про те, що спокушаються. Сатана теж спокушував, він спокушував саме словом. Він знає слово, він його добре знає, але він його перекручує, розумієте? І то про що ж тут йдеться? Коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька і матір. А говориться про те, що е, а говориться про те, що ті, хто зі старою природою, розумієте, не можуть, е, е, ті, хто вже з новою природою, не можуть толерувати зі старою. Тому що якщо е, той, хто приходить до Ісуса, знову, він, але він прийшов вже до Ісуса, в нього нова природа, розумієте? А батька, матір ще зі старою природою. Але якщо ти там, знаєте, одною ногою ти в, в, в царстві темряві, а одною ногою ти вже встав в царство світла. Ну, на такій розтяжці ти довго не протягнеш. Ну, Тому тобі Ісус відразу каже, ти зроби свій вибір, ти маєш дві ноги поставити, розумієте, і не можеш. І тому ти говориться про те, що ти як зненавидиш, тобто зненавидиш в них гріх, розумієте, не будеш толерантним, про це говориться. А якщо сухо прочитати, то можна, знаєте, так, ну, спокуситися словом, що і відвернутися від віри. От. А це може бути якраз в релігії. Там не навчають слово, там беруть сухо слово, читають, людина не пізнає Христа. Ось, і, і, і потім стається так, що вона і слово те не розуміє, от, і стає вірною кому? Релігії тільки. Ось і так. Тож Христос формує своє Боже військо. Хто ж може бути в тому війську? Звичайно, тільки ті, хто його пізнали. І ті, хто стали під його знамена. Так. А що ж то за військо? І, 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 і з ким боротися? От. З сатаною, противником Христовим. Так, він є, він є, він є в духовному світі, але він, <laughs> його працю ми можемо бачити в світі. Ось воно в світі є. Це, то, що відбувається в духовному, ми говорили, що духовне є первинно, в фізичному світі воно відображається. То ця ненависть, всі ці, все, що, ну ми знаємо, що це відбувається. Зброя сатани, то ж саме алкоголь, наркотики, то все, звідки воно йде? Бо основне гасло сатани є таке, що живи наповну, ти, ти ще молодий, ти маєш все спробувати в тому житті, життя дається один раз, ось, і от, от, от так воно є. І часто так і говорять люди, знаєте, щось спробують таке погане, от, та я один раз живу, я маю то, і то, і то, і то. Ну, а потім молодим входиш з того життя, і що? Ну, і, і так і не пізнавши, що є, є ж спасіння, що ти можеш даром отримати спасіння. Для того тобі не потрібно нічого робити. Тобі тільки треба вірою прийняти. Чи то так важко? Ну, ну, ну я не знаю, ну то не є важко. Важко, коли ти виконуєш закон, ти маєш щось робити постійно, розумієш? То, то, то воно важко. А коли ти, а коли ти приймаєш ту любов і ти її пізнаєш, що Ісус все зробив за тебе, тобі треба повірити і довіритись. От довіра, довіра – те саме важливе, довіритись Йому. От. А, а де Він є? А Він є в Слові, Він не є десь, візьмі Слово, от, знайди спільноту ту, там, де говорять істину. Як її знайти там, де говорять істину? Ну, порівнюй, що написано і що говорять. Ну, ну, ну шукати треба, бо, бо, бо Слово говорить нам про те, що шукайте істину, і вона тільки вас вільними зробить. Більше вас вільними ніхто не зробить. Тільки істина, істина. Ну, а, а, а підсовують псевдоістину людям.
Ну, і я говорю, що для того, щоб ефективно боротися з ворогом, треба його добре знати. Добре знати. А у ворога є теж зброя, і цю зброю ми теж знаємо. Знаєте, ті всі от його забобони, його всі різні упередження мислення, страхи. Найбільший, найбільший засіб ворога сатани – це страхи. От і він страхи сіє. Ви в слові можете побачити, говориться про те, що є страх Господній. Це зовсім інакший страх, про який е, це, ну, це боятися, це зненавидити той гріх і, і боятися нашкодити Богові, розумієте, коли ти той гріх приймаєш. От це є страх Господній. А сатана зовсім інакше страхи сіє, такі, що Бог караючий, хоча ми пізнаємо, ми зараз пізнаємо, але це зовсім інакше. Бог, ми знаємо Бога як справедливий, суддя справедливий. І Бог не караючий, тому що зараз не караючий. Чому? Тому що останнього дня, коли буде суд Господній, так, тоді будуть кари виліватися. А зараз Бог терпить. Кров Христа закриває нас від гріха, тому що навіть християни, коли прийняли Христа, ну теж десь, може, падають як праведники, так кажуть. Але кров Христа заступається. Ось, і це треба теж знати. Треба розрізняти ці страхи. Вони мають зовсім інше джерело і інше походження з інших царств навіть, розумієте, з інших царств. От коли в тебе страх Господній, тобі, ну, гріх буде ненависним. І ми розуміємо, що той ворог, так, сатана, він має твої Т Ц К. Розумієте, православні, протестантські і католицькі, так, територіальні центри комплектування, їхні відгалудження, розумієте, менш відомі, вони всі є. Чому? Тому що він настільки релігія злялася зі світом, так? А чому вона злялася зі світом? Тому що світові, світові, володарям світу потрібні люди, та які би слухали і були би, і були би і підкорені для світу. Аж це завдання релігії. А релігія, в свою чергу, що бере? Вона розширює свої Т Ц К. Ті Т Ц К, вони, розумієте, теж приносять якийсь певний прибуток своїм господарям. І про це всі знають, навіть про це говорять самі релігійні християни. Вони осуджують, там говорять, наш священник такий, наш сякий, ну а чого ти ходиш, як він такий сякий? Особливо там, де невеличкі поселення місцевості, вони там все про всіх все знають, який священник, все, і що вони вже зживаються з тим гріхом, і, і його засуджують, і самі такі є вже, ну, бо який пастир, така і паства, ну, інакше ж не буває, так? От. І, і ви бачите, а найвищим досягненням релігії те, що Коли релігія стає монопольною в країні, коли завдяки того, що вони пропіхали такі закони, що певна країна і там є одна релігія. Тобто вони вже застолбили собі монополію, так? І ми знаємо, є, я не буду країну називати, є європейська країна західної демократії, де, де люди платять податки просто зі своєї заробітної платні на, на релігію. Ну, ну от так є. Уявіть собі, яке досягнення. Не дай Бог, щоб у нас таке от ще тут. Але от, от, от воно є, до чого йдеться. Там вже ніхто і не ходить в ті храми, так? Але для чого це робиться? А для того, щоб вони потім могли вас поховати. І от цей страху і людей тримають. Так, що я ще хотів сказати? Ще я що хотів сказати? От дивіться, я хотів такі, десь є, але я так по пам'яті, я приклади хотів такі привести. От дивіться, часто говорять там, ну, про гроші, да, що яке відношення християн до грошей. Ми про це говоримо, це не є щось таке. Гроші – це не є зло, це є, це є добре, це є благословіння. Так, все тільки різниця в тому, яке відношення твоє до грошей. Чи гроші керують тобою, чи ти грошима. От і все. Якщо гроші керують тобою, то це є вже мамона, розумієте? І про це слово говорить, що таке мамона. А самі по собі гроші – це є благословіння. А для чого вони, скажімо, християнам? То для того, щоб нам ще краще пізнавати Господа, розумієте, ширити Його слово. От і тому, коли людина заробляє багато грошей, це не є гріх. Йдеться про інше. От дивіться, я такий вам приклад приведу, що якщо, наприклад, ну от візьмемо заможна людина, так, все в нього є, і раптом вона захворіла. Так, я думаю, що вона готова віддати всі свої кошти для того, щоб оздоровитися. Ну, це, це напевно, нормально, тому що навіщо бути заможнім посмертно, да? <laughs> Ну, воно, воно ніяк не клеїться. І тому, дивіться, значить, за певних обставин людина готова позбутися всього свого майна, аби тільки но жити, аби тільки но продовжити своє життя. Ну, це життя, якщо воно не з Богом, ну та, воно марне, воно зітліваюче, ну, продовжує на, на якийсь певний час. Але сам, бачите, певна обставина є. Е, е, Але дивіться, а Бог дає вибір. Дивіться, Він дає життя, коли ти здоровий, коли ти маєш повну сил, і Він дає тебе вибір. Візьмі того життя, що я дає вічне, розумієте, вічне. Він, ну, тобі не потрібно нічого давати взамін, розумієш, прийми це вірою, розумієш. І що ви думаєте, людина робить? Ви, він каже, вибери життя, вибери, я ж тобі даю. А людина що? Ні. Вона вибирає марне життя, розумієте, марне. Тут стоїть на кону вічність, так? Там було тільки життя на землі, продовжив те і все, він більше і не пізнав вічності. А тут Бог дає вічність, вибери, що тобі? Тобі не треба ні позбуватися твоїх майнових прав, нічого. Вибери життя, так? Ні. Вибираємо марне життя. Марне, тобто воно зітліваюче, пройде і все. Ну це ну, така от абсурд, да? Але так воно є. Тому Бог збирає своє військо. Він збирає для того, щоб ми боролися за таких людей. Тому що ми маємо говорити їм слово, ми маємо говорити правду, ми маємо говорити в такий спосіб, щоб вона зрозуміла, що життя не є вічне, і воно нам дане лише для того, лише для того. Більше сенсу життя лише для того, щоб ми пізнали Бога. Більше, ну, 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 ну що, ну, ну ти набудуєш все, все зітліє, все, що набудовано руками людськими, воно все зітліє. Ось. І, і тому я кажу, що вибери життя, ось, ставай на сторону Бога. Амінь.
Амінь.